Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні на огляді Yamaha 39 ZR в чорному кольорі. Так, по пластичку ідеал. Так, ззаду також. Так, по гумі. Так, що ми бачимо по гумі? 90-90 на 10 відсотків 70 залишок. Так, диск тормозний без виробітки. Ззаду також все супер. Скутер має газомасляний амортизатор, спойлер. І також таку стильову накладку на глушнику. Так, ну і 39-ки зараз своя приборочка. Так, такий маємо пробіг. Так, оригінальне у нас оригінальне сидіння. Присутні зеркала. Так, по рокам. Ось так. Так, такий вид має наш Зера. Працює суперово. Катався на ньому, набор чудовий. Їде максималку 60. Так, світло, дальнє, ближнє, поворотничок. Так, інша сторона. Так, стоп, працює. Так, звуковий сигнал. Все у нас працює. Друзі, хто хоче собі придбати такого апарата, дзвоніть, пишіть завжди, будемо раді вас чути. Всім гарного дня, вдалих покупок.